Так, я бігаю по хаті, захищена стінами, вилажу з-за них вночі, щоб погризти крихти. Я знаю дім, як ніхто, зсередини. Я кров дому, що тече його венами. Стільки чую, стільки бачу, що ви, мабуть, думаєте, ніби я знаю все. Але є одна штуковина. Та мишоловка. Сир в цій мишоловці. Він так приваблює, так манить мене. Я бачила, як багато хто знайшов там свій кінець. Жахливу смерть. Металевий важіль шаленою швидкістю обрушується вниз, розбиває голову, ламає хребет. Жах. Я свідок усіх цих кошмарів. Мої бабуся й дідусь, мама й тата, брати і сестри, кузени й кузіни. Але я розумна. Я миша, яка знає, що до чого. Принаймні, ви, мабуть, так думаєте. Тільки надзвичайно зловмисна істота могла вигадати такий моторошний пристрій. Але сир пахне так смачно. Я все розумію. Водночас, може, існує спосіб обійти цю перешкоду. Якщо діяти швидко, дуже швидко, я встигну вихопити сир до того, як пастка спрацює та розчавить мені череп. Я хотіла б сказати, наш учитель життєвий досвід. Але вочевидь, ніхто не вигадав би нічого нового, якби вважав, ніби невдачі й біди інших спіткають і його. Насправді мені не так уже й потрібен той сир. Я голодна, звісно, але можу прожити, підбираючи крихти, які падають зі столу. Мені цього цілком вистачить. Кіт старий, повільний, напівсліпий, я можу бігати навколо нього скільки завгодно, якщо не втрачу пильність. А я її ніколи не втрачаю. Я розумна і обачна. Я дуже обережна миша і навчаюсь як на власних помилках, так і на помилках усіх інших. Я навчаюсь з усього.
Я знаю, це пастка. Я знаю, вона вигадана, щоб вбити мене. Я знаю, той шматочок сира приманка. Я знаю, все підстроєно. Але сир пахне так смачно. Я марю цим сиром, прокидаюсь в поту з думками про той сир, закриваю очі й бачу, як гризу той чудовий сир. Іноді я думаю, що є більше зло? Бог, що вигадав пастку, чи інший, той, що вигадав сир? Бо якщо не було б сиру, не було б і пастки, вона існує лише тому, що сир такий чудовий. Я можу прожити і на хри-, на крихтах, але я хочу сир, я прагну сиру, я можу думати лише про сир, це божевілля. Мені треба триматися подалі від цієї пастки. Я достатньо розумна, щоб це знати. І все ж, і все ж. Але, може, справа не в сирі? Може, я люблю пастку? Може, мене приваблює сама пастка? Ні, я залишу її в спокої. Залишу в спокої, лише разочок понюхаю. Понюхаю, але не доторкнуся. А може, тільки нам не дано обирати свої одержимості. Не дано обирати, кого чи що любити. Бажання – це пастка. І ось воно бажання. Я завжди можу піти. Можу. Справді можу. Уже йду. Прямо до своєї нірки, щоб погризти крихт. Не введи мене в спокусу. Вбережи від зла. Вбережи від бажання, вбережи від сиру, вбережи від... Може, якщо я лише потягнуся,